Вітаю. Мене звуть Горан. Сьогодні у нас 2 липня. Ну що, ми зібрали кошти для батальйону "Айдар". Я являюсь взводним батальйону "Айдару" 24-го батальйону територіальної оборони. Ми зібрали кошти, добровільні пожертви на бійців "Айдару", закупили деяку техніку, амуніцію, провізію. Будемо виїжджати, щоб довести це для наших хлопців, тому що держава, ну, просто забула про них. І якби не от такі добропорядні громадяни, які не забувають про своїх побратимів там на війні, які зараз знаходяться, захищають цілісність своєї держави, то, ну, наша армія би давно вже розсипалась би. Формально тільки за рахунок громадян ми й тримаємось. От. Але не дивлячись на те, що хлопці воюють, помирають за свою державу, тут міліція вже в мирні ці часи, тут на Майдані, не там на війні, а отут, а під час мирних подій, вони живуть тут в теплі, от, вони працюють, і вони працюють, як мені здається, взагалі по політичним просто замовленням, тому що в черговий раз моїм адвокатам продовжують дзвонити, погрожуючи, що я буду оголошений в розшук, що на мене буде якісь нові підозри будуть висунуті. Це в той час, коли я знаходжуся на військово-польових зборах, на мобілізації, на війні, де реально вбивають наших хлопців вороги, де реально гинуть люди, де хлопці захищають цілісність своєї держави, кордонів, воюють за свою свободу. В той час просто у нас п'ята колонна в обличчі Міністерства внутрішніх справ працює проти цих самих хлопців. От я маю надію, що все буде добре, але, ну, якщо дійсно буде так, як висловлюють думки там слідчі з головного слідчого управління, от, моїм адвокатам з погрозами, якщо так дійсно буде, то я просто буду це розцінювати як політичне замовлення. От. Але, ну, хлопці не падають духом, тримаються і, не дивлячись ні на що, я разом з ними буду захищати і боронити цілісність своєї держави. Слава Україні!